Знаєте, що ще хочу сказати? Е, є таке словосполучення «боїться, як чорт ладану». Знаєте? А тепер я в якому контексті хочу це вам сказати. Для любого справжнього доброго пастиря сімейні, родинні цінності не мішають його молитві до Бога. Коли у родини Пресвятої Богородиці у Кані Галілейській на тому весіллі, на яке запросили Ісуса Христа, не стало вина, то Він залишив навіть небесні речі і перше своє чудо звершив передчасно, перетворивши воду на вино. Хоча перед тим він і сказав, що тобі і мені, жоно, до того, ще не прийшов час мій. Але Богородичка просила, і він, аби люди просто могли порозважатися, якось по-людськи, мати якийсь настрій, якусь душу, якийсь святковий настрій, він перетворив воду на вино. Тобто людські радості не чужі Христу Спасителю, навіть тоді, коли Він прийшов звершити спасіння усього людства. І люба нормальна, адекватна людина розуміє слово Ісуса Христа «віддай Богу Боже, а кесарю кесареве». Коли я кажу слава Богу, само собою перша слава і єдина Господу Богу. Але заповідь шанувати Бога не мішає мені шанувати батьків. Господь четверту заповідь прописав, каже, шануй батька і матір. То як я шаную тата і маму, я порушую заповідь Божу, е, е, щоб кланятися тільки Богу? Ні. Я виконую Богу Боже, кесарю кесареве. То, що я люблю ближнього, це навпаки мій шлях до Бога. Якщо я віддаю славу своїй країні і тим, хто на неї, за неї воює, я хіба забираю славу Господа Бога? Ні. Навпаки, я прославляю Бога у тих людях, які прославляють Бога своїм життям. Розумієте? Тому, коли я є патріот України, це не в урон і не замість того, що я православний християнин. Я не кажу слова з гімну України замість молитви ранкової «Отче наш». І замість Христа не йду цілувати прапор. Але якщо я віддам шану українському прапору, чи це буде означати, що я зрадив Бога? Ні. Любий румунський священник у себе на церкві має що? Хто був в Румунії? Хто бачив, що на кожній румунській православній церкві? Прапор який? Румунії.
Декого ще й пристіл застелений.
Що, хтось сумнівається у тому, що вони православні? Від того, що у них прапор на кожній церкві? Ні, це нормально. Любий румунський священник, він патріот чого? України? Румунії. Це мішає йому людей вести до Христа? Ні. Скажу вам більше, любий російський священник у Росії кладе російський прапор і коло церкви, і на гріб воїна, і на гріб навіть там того панотця москальського, який капеланом нібито приїхав орків окормляти на його похороні, гріб панотця застелили російським прапором. То що? А український прапор? О, братчики, це як для чорта ладан.
Ми зараз прапора не маємо, аби їх накрили, аби їх трохи потрясло. Але давайте для них зробимо такий електрошок, віддамо славу Господу Богу, нашим хлопцям, які захищають нашу країну. Віддамо дане нашому народу, тим, хто полягли за наш народ, виконаємо гімн України, який не мішає нам бути одночасно і православними християнами. Добре?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!